Почему вы решили, что мы должны победить? А мы одни. Нас мало.
Куда ж ділася гойда, куди ж ділися побідоносні висказування пропагандистів? Уже навіть і перемагати ніхто не збирався. З чого ж ви, тупі росіянці, взагалі вирішили, що ми хотіли в Україні когось там перемагати? Росія просто відправила на утилізацію сотні тисяч своїх ваняк. Росія просто хотіла розбити та знищити всю свою армію вщент і втратити практично всю свою наземну техніку та всіх своїх боєздатних солдатів. Поставте лайк та підпишіться на канал, щоб просувати українське відео. Дякую. Російські пропагандисти вже навіть не можуть вигадати якусь нову життєздатну легенду, по якій причині Росія взагалі може виграти в цій війні. Тому повільно намагаються скормити своїй зазомбованій аудиторії, що Росія повинна якби програти в цій війні і нічого тут страшного немає.
Нас сейчас всего 150 миллионов. Против нас НАТО. Против нас экономика НАТО. 50% мировой. А у нас? Ну, если так рассуждать, то Голиаф никогда бы не победил Давида. Наоборот, Давид никогда бы не победил Голиафа. Голиаф бы просто его задавил своим размером. Гигантский воин. Страшной физической силы. Там же столько мирных гибнет. Каждый день. Зачем? Зачем?
Виходить так, що Росія програє, тому що шаг доброї волі і все таке, тому що там хтось зрадник, ну аж ніяк не володар Путін, він не винний. Насправді російська армія не тікає, не відступає, не тому що ЗСУ їх розносять по полям як добриво, а тому що російська армія не хоче ескалації.
Высокий риск, что они ввяжутся, уже войдут на территорию американцы, поляки, там, немцы и прочие. И тогда уже пойдет там полторы, ну, там, тысячу, 1500 самолетов их, там, авианосцы и так далее, и так далее. Уже мы по ним тоже будем, ну и так далее, пойдет уже большая. Вставай, страна.
Ну, а как? Ну, я думаю, что и общество не готово к таким жертвам. Поэтому мы задаем вопросы, поэтому мы так интересуемся информацией, в том числе западных СМИ, о переговорах.
Нова тема пропагандистів. Росія може ще дати цим хохлам, Росія ще як може зайти, ще як може напасти, зібрати всі свої сили та кинути на Україну і захопити її швиденько. Але просто чомусь не хоче, тому що береже життя своїх цінних солдатів, яких до цього просто як сміття викидували на убій.
Мы, очевидно, знаем, что 300 тысяч резервистов не пойдут завтра на Львов или на Ивано-Франковск. Мы точно это знаем. Да? То есть сейчас любое крупномасштабное наступление – это громадные жертвы. Мы готовы к ним? Я думаю, нет.
Это я так думаю.
І ще Росія не хоче, щоб НАТО, можливо, втягнулося у цю війну. Тут у пропагандистів повна каша в голові з лайна та блювотини. То Росія програє тому, що воює з усім Западом, 36 країн проти неї та НАТО.
Против нас НАТО.
Никто, наверное, даже не знал, что столько мы воюем уже не с Украиной, это уже спецоперация, а это вообще 36 стран.
А то Росія дає шаги доброї волі, тому що не хоче ескалації, щоб НАТО не вступало в цю війну.
Возможности прямого вступления Соединенных Штатов Америки и НАТО в войну против России. Не НАТО, многонациональные силы.
Насправді правдою залишається одне: Росія програє в цій війні лише українській армії та воює лише з ЗСУ. НАТО ще навіть не вступало в цю війну, тому в НАТО нема жодного втраченого солдата. І Рашка боїться показати себе занадто слабкою перед всім світом, тому і не посилає всіх своїх мобілізованих ваньок у бій, щоб зберегти хоча б якусь запасну бойову силу своєї армії. Тому щоб останнім кроком дебілізму російського командування було б послати абсолютно всіх своїх солдатів з автоматами наперевіс у лобову атаку, положити всіх своїх 300 тисяч мобілізованих ваньок, і це б не принесло ніякого результату. І тоді вже точно Путіну настав би кінець, втрата Криму та нову мобілізацію нормально не провести, і його б скинули з його трону. І схоже на те, що Росія все-таки дає задню і вибрала шляхи доброї волі. Можливо, із Херсону вони тікають насправді тому, що ЗСУ їм дають такого, що вони не можуть там триматись. А далі після Херсону будуть і інші території, і це 100%. Є навіть така новина, що банери з тимчасово окупованого Херсону «Росія здесь навсегда» їх зняли та перевезли в тимчасово окупований Крим, ну щоб там повисити бойовий дух своїх росіянців.
Потому что, ну, все-таки переговорный процесс мы, в отличие от некоторых наших партнеров, все-таки стараемся культуру дипломатических переговоров выдерживать, хотя